Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» четверга, двадцять третього лютого, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Головний командир Всеукраїнської організації «Тризуб» звернувся до коломийських депутатів підтримати вишкільну діяльність. Бронювання працівників, гвардія наступу, стан енергосистеми області. Ці питання обговорили в обласній військовій адміністрації. Аварійно-ремонтна майстерня на колесах. Коломийський водоканал тепер має нову машину. Про це та інше детальніше далі. Головний командир Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери звернувся до коломийських депутатів із проханням підтримати вишкільну діяльність. Йдеться про підготовку резерву чоловіків, які можуть бути призвані на військову службу, адже державні органи з різних причин не завжди встигають належним чином навчити бійців усьому необхідному. Деталі дізнавались наші журналісти.
Ми не можемо навчити людей стріляти з хаймарсів чи реактивної артилерії, але ми можемо прекрасно навчати майбутній мобілізаційний резерв, наголошую резерв. Я не говорю про те, що ми готуємо людей, яких вже мобілізували. На сьогоднішній день величезна проблема є саме з резервом, з людьми, які потенційно через місяць або через півроку можуть поповнити лави Збройних сил України.
Тризубівці займаються мілітаризацією населення вже близько тридцяти років. Страх чоловіків зустрітися на вулиці з представниками Те Це Ка пояснюють саме прогалинами в державній програмі підготовки резерву, розповідає головний командир організації Олег Микитюк.
Коли ти розумієш, що люди воюють, несуть чергування в першій лінії оборони, а не вміють користуватися елементарними засобами ураження, це дуже печально. Якщо ми і надалі будемо ось так будувати систему підготовки наших кадрів, відповідно і пожинати наслідки ми будемо аналогічно. Краще потратити трошки більше ресурсу в навчання, в підготовку, в амуніцію, в навчальний реманент, ніж потім виплачувати страховку родинам загиблих.
Тому Олег Микитюк на сесії Коломийської міської ради звернувся до депутатів з пропозицією розробити спільний план підготовки та запустити систему вишколів.
Думаю, більшість з вас присутніх Не знають елементарну траєкторію польоту кулі, випущеної з автомата Калашникова. А це дуже велика проблема. Усіх працівників міської ради, усі відділи можна ефективно провести через систему підготовки для того, щоб і кожен депутат, який зараз сидить ось тут, у найближчий час при критичній потребі міг стати інструктором і навчати на елементарних базових рівнях тих чи інших людей, яких буде вимагати на даний момент час.
Міський голова Богдан Станіславський запевнив, Коломия – одна з найкращих у цьому питанні. Однак запропонував розробити чіткий запит, щоб розглянути його на наступній сесії.
У нас, як мінімум, є такі відведені боївці центр для підготовки патріотичного виховання. У бюджеті освіти закладені кошти на патріотичне виховання. У нас закладені кошти по програмі підтримки добровільних добробатів. Тобто по кожній програмі у нас є закладені кошти. У нас вже досить з вами співпраці є, вже не один рік боївців.
В свою чергу Олег Микитюк закликає тих, хто наразі залишається в тилу, готувати себе самостійно. Вивчати ази парамедицини, поводження зі зброєю, правильне облаштування окоп і бліндажів.
У мене велике прохання є до усіх дружин, матерів своїх дітей і чоловіків, не ховати їх по кімнатах, в хатах, в погребах, а при найпершій же можливості відправляти чоловіків тут в тилу, в центри підготовки. Кожного дня десь в якомусь місті проводяться якісь заходи. Зараз ми живемо у дуже жорсткому часі. Якщо хтось думає, що е, хлопці, які вже мають бойовий досвід, будуть постійно боронити цю землю, вони дуже сильно помиляються. Герої не вмирають, але вони мають здатність закінчуватись. Поки у нас хлопці ще не закінчились, просимо стати лицем до цього питання.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події Н Т К.
Новий порядок бронювання працівників, виконання програми «Гвардія наступу» на Прикарпатті та стан енергосистеми в області. Очільниця військової адміністрації Світлана Онищук провела чергову нараду із фахівцями та головами районних військових адміністрацій, очільниками територіальних громад.
На порядку денному були важливі питання, зокрема виконання і реалізація національної рекрутингової кампанії «Гвардія наступу» на теренах нашої області. На сьогодні на Прикарпатті понад чотириста шістдесят добровольців подали заявки на вступ до лав «Гвардії наступу» і готові звільняти наші території від російських окупантів. Хочу зауважити, що з двадцятого лютого долучитися до восьми штурмових бригад «Гвардії наступу» можна ще у трьох ЦНАПах області – в Галичі, Рогатині і Долині. Загалом десять ЦНАПів області приймають заяви добровольців. Також детально сьогодні обговорили порядок бронювання військовозобов'язаних під час дії воєнного стану. двадцять сьомого січня цього року постановою Кабінету міністрів України номер сімдесят шість був прийнятий новий порядок бронювання військовозобов'язаних. Документом встановлений порядок бронювання працівників органів державної влади, органів самоврядування та підприємств, установ, організацій, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечують життєдіяльність нашої області. Також підбили перші підсумки реалізації програми «Підтримай енергетичний фронт», у межах якої кожен прикарпатець має змогу обміняти п'ять ламп розжарювання на енергоощадні. Всього на сьогодні в нашій області вже обміняли двісті двадцять одну тисячу ламп. тридцятого січня ця програма стартувала в обласному центрі, сьомого лютого поширилася на районні центри, а вже з двадцять п'ятого лютого пошириться на всі села Прикарпаття. Принагідно привітали фахівця обласної лікарні, якому президент України Володимир Зеленський присвоїв почесне звання «Заслужений лікар України». Також вручили прикарпатцям наші обласні нагороди, зокрема медалі за заслуги перед Прикарпаттям та доблесть Прикарпаття. Дякую кожному нашому воїну, який сьогодні стоїть на передовій і боронить нашу країну від російських окупантів.
Військовий лікар з Коломиї потрапив на сторінки газети The Washington Post. Олега Токарчука, коли він рятує життя українського захисника, сфотографувала Хайді Левін. Американська фотожурналістка демонструє усьому світові, як безстрашно наші воїни виборюють незалежність і в яких умовах не менш безстрашно медики рятують поранених. Фотографії загиблих героїв встановили у Коломиї. Конструкції зі світлинами усіх героїв із Коломийської громади, які загинули, захищаючи Україну від московських окупантів, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогодні, розмістили на одній із центральних вулиць міста Чорновола.
Розмістили фото на вшанування пам'яті героїв із Коломийської громади та тих, хто є почесними громадянами міста, з ініціативи родичів загиблих, розповідає голова Коломийської громади Богдан Станіславський.
Всі дні ми вшановуємо всіх загиблих воїнів і мирних жителів.
Окрім того, міський голова каже, впродовж року у місті на рекламних щитах будуть встановлювати фото загиблих героїв.
Сітілайти, борди. У нас є цілий план на цілий рік погоджений. Ми вшановуємо героїв в той місяць, коли вони загинули. Це буде постійна така постійна акція.
Конструкції на вулиці Чорновола лише розпочали встановлювати. Найближчим часом планують розмістити стенди зі світлинами та іменами усіх загиблих героїв із Коломийської громади.
Аварійно-ремонтна майстерня на колесах. Коломийський водоканал тепер має нову машину. Її використовуватимуть для швидкого реагування на аварійні ситуації. Це чи не єдиний такий транспорт, придбаний для комунального підприємства за останні десятки років.
Працівники Коломийського водоканалу оперативно готуються до ліквідації ймовірної аварійної ситуації і водночас випробовують аварійно-ремонтну майстерню на колесах. Вона обладнана усім необхідним, щоб уникнути неприємних наслідків.
Вся техніка, яка знаходиться на нашому підприємстві, вона вже морально застаріла, так як була закуплена ще у вісімдесятих роках, початок дев'яностих років, і потребує багато матеріальних затрат, витрат на паливо-мастильні матеріали. Тому було прийнято рішення і погоджено з органами місцевого самоврядування про закупівлю нової спеціалізованої техніки. Автомобіль в основному, як то кажуть, то обладнаний таким першочерговим устаткуванням, яке використовується при ліквідації аварій чи там при обслуговуванні водопровідних мереж. Тобто ця техніка буде служити для експлуатації саме водопровідних мереж. Також націлені на тому були, щоб і комфорт аварійної бригади був для того, щоб вони почували себе в комфортних умовах, там обладнаний автомобіль автономним опаленням, що в зимовий період то грає велику роль для обслуговуючого персоналу. Обладнаний також він мотопомпою, генератором і зварювальним апаратом, пристроєм для різання труб.
З міського бюджету виділили кошти, провели процедуру закупівель і придбали автомобіль для водоканалу вартістю два мільйони шістсот шістдесят тисяч гривень. Тепер місцеві обранці знову вирішили допомогти фінансово комунальним підприємствам, розповідає міський голова.
Депутати підтримали наше рішення, виділено ще статутні коштів для водоканалу, для полігону екології, для Зеленсвіту. І якраз там і будуть кошти закладені і так само для рятувальної служби, для закупівлі нової техніки. Тому що ми знаємо, що на водоканалі, я думаю, що вже років тридцять не закуплялася така техніка, бо ми бачили, які це були старі газони. Вони вже як морально застарілі є, так і некомфортні. Це є сучасна нова машина, яку ми купили за наші кошти бюджету наших платників податків.
Надія Ніплюхіна, Сергій Гурин для подій телеканалу ен те ка.
На Прикарпатті поліцейські склали адміністративний протокол за фактом жорстокого поводження з єнотом. Відео, де знущались над твариною, правоохоронці побачили у соцмережах. Дику тварину помістили у центрифугу сушки, опісля побутову техніку увімкнули на декілька секунд. Поліцейські розпочали перевірку, оперативно встановили власницю тварини, двадцятидворічну мешканку Івано-Франківська, та притягнули її до адмінвідповідальності. Єнота правоохоронці відвезли до ветеринарної клініки. Ознак насильницького поводження ветеринар не виявив. Зі здоров'ям єнота все гаразд. На двадцятидворічну мешканку Івано-Франківська поліцейські склали адміністративний протокол. Санкція статті передбачає штраф від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян із конфіскацією тварини.
В Коломиї презентують погруддя Мирослава Симчича. Портрет виконав заслужений художник України та скульптор Роман Захарчук. Меценат проєкту Анатолій Попадюк. Захід відбудеться двадцять четвертого лютого о чотирнадцятій годині в музеї історії міста Коломиї. Коломийська філармонія «Сокіл» запрошує на поетичну виставу «Присвяту» і возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик. Захід розпочнеться о вісімнадцятій годині восьмого березня. Головну роль вистави гратиме народний артист України, артист Національного театру імені Марії Заньковецької, місто Львів, Степан Глова. Режисер постановки – заслужений діяч мистецтв України Вадим Сікорський. Участь у виставі також беруть солісти Коломийської філармонії, струнний ансамбль «Дивертисмент», а ще хор «Світло Тавору» Катедрального собору Преображення Христового Української греко-католицької церкви.
І возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик. Це назва вистави, яку покажуть восьмого березня у Коломийській філармонії «Сокіл». Головну роль зіграє актор Львівського театру Заньковецької, народний артист України Степан Глова, розповідає Мар'яна Кодіна, яка виконує обов'язки керівника управління культури та туризму Коломийської міської ради.
Він, до речі, улюблений нашими коломийськими глядачами.
У виставі також візьмуть участь хористи колективу «Світло Тавору» та музиканти ансамблю «Дивертисмент», а ще солісти Коломийської філармонії.
Це буде така співпраця з хором «Світло Тавору» Собору Преображення Господнього і з струнним ансамблем «Дивертисмент». І також будуть солісти наші Юра Михайлюк, Євгенія Королюк. І навіть я буду <laughs> теж присутня, бо все ж таки артистичне <laughs> минуле своє нікуди не дінеш. Так?
Такою поетичною виставою вшанують пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. Захід розпочнеться восьмого березня о вісімнадцятій годині у Коломийській філармонії «Сокіл».
Наші заходи, які відбуваються в наших установах, носять всі благодійний характер. Ми допомагаємо нашим Збройним силам, збираємо кошти, передаємо їх, точково закуповуємо те, що кому потрібно. Дякуємо нашим Збройним силам за те, що маємо можливість працювати і їх підтримувати, і допомагати, і розвиватися. Це сьогодні важливо.
Показ вистави двадцять чотири години двадцять четвертого лютого перенесли. У Коломиї постановку за п'єсами сучасних українських драматургинь Ніни Захоженко та Оксани Гриценко покажуть третього березня. Народний драматичний театр імені Симчича продемонструє постановку на сцені Коломийської філармонії. Початок о вісімнадцятій годині. Ті, хто вже бачили виставу, та й самі актори і режисерка кажуть, що вистава двадцять чотири години двадцять четвертого лютого лікує.
Вона для мене терапевтична. Ми, як актори, проживаємо свої емоції, глядач по-своєму теж може прожити свої емоції і десь, можливо, відпустити те, що не допрожив, не доплакав от того двадцять четвертого лютого, бо всі люди на стрес реагують по-різному. І так само творчість – це є одним з виходом цього стресу.
Для того, щоб заспокоїтися, відпустити, адаптуватися і жити далі. Бо вистоїмо точно, стовідсотково і переможемо.
Ніхто з нас не є самотній у своїх переживаннях, що всі ці перші реакції, емоції, навіть першої доби, коли почалася війна двадцять четвертого лютого, вони знайомі всім нам. Тобто актори проживають оцю першу добу, а ми зможемо впізнати десь свої перші реакції, страхи, переживання і надії. От, власне, основний меседж, що ми не самотні у всіх, у всій цій палітрі емоцій, які нас переповнюють з початку війни і зараз кожного дня.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Після новин прошу до перегляду програму «Цікаві люди» з міським головою Коломиї Богданом Станіславським, де будемо підсумовувати рік повномасштабного вторгнення. А о двадцятій годині програма «Три запитання до влади», де також про те, як Коломийщина налагоджувала життя в перші місяці війни, розповідатиме очільник військової адміністрації Любомир Глушков. Отож, побачимось. Хай щастить і до зустрічі. Все буде Україна!